Кібератака Головного управління розвідки поклала сервер спецзв'язку Міністерства оборони Росії.
Знатоки военной науки из США, оказывается, занимаются разработкой новой стратегии, которая усиливает военную мощь и экономику Украины.
Нагадаємо, що 30 січня поточного року в результаті кібератаки хакери Головного управління розвідки поклали сервер Міністерства оборони Росії, який використовувався для спецзв'язку. По факту припинено обмін інформацією між підрозділами Міноборони Ерефії. І друге програмне забезпечення, як переконувало ФСБ Ерефії, яке було суперзахищеним, впало. Відповідний софт встановлювали на різних стратегічних об'єктах державного сектору Росії, зокрема військових.
Ну, от якщо ми вже почали говорити про проблеми, які створюються в Російській Федерації, зовсім свіженька проблема. Повідомляють, обвалився Рунет, не працює доменна зона РУ, проблеми з інтернетом у Петербурзі, Москві, Єкатеринбурзі, Тюмені, Ростові-на-Дону і Далекому Сході. Чому так сталося, поки що ми не знаємо. Російські спеціалісти своєю мовою пояснюють, що там сталося з глобальною інфраструктурною системою, складною абревіатурою. Ну, в цьому можуть розібратися тільки спеціалісти, але хотілося б, щоб ця проблема мала системний характер. Чи можливо це?
І надовго. Дивіться, насправді війна ведеться в різних просторах. І те, що, наприклад, ми бачимо практично її реалізацію війни в ході бойових дій на місцевості, це одна складова. Ми знаємо, що зараз триває війна, скажімо так, в радіоелектронному просторі, війна розвідок, засобів радіоелектронної боротьби. Це одна інша складова зовсім. Її не видно, але вона триває, і вона створює ті перешкоди, які, наприклад, в яких, наприклад, наші безпілотники не можуть застосувати свої дрони. І так само війна триває в кіберпросторі. І в цей кіберпростор, зокрема, різноманітні хакерські атаки на інтернет-ресурси, установ, як на установ в Україні, так і установ Російської Федерації, вони зараз тривають. Ми, на жаль, бачимо тільки одну окрему складову, а ці війни, вони постійно відбуваються. І до нас тільки відбувається певний відголосок того, що трапляється, якщо воно дуже суттєво і серйозно. А повірте, ця війна в кібернетичному просторі, вона триває щодня. І достатньо так іноді буває результативно, і як для нашого ворога, так і для нас. І бачимо ці ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. Тому війна триває і в цьому просторі. Я переконаний в тому, що вона буде тривати і надалі. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику нашому. В Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти. І ця війна буде тривати і надалі. Російська Федерація станом на зараз вона вичерпала той свій потенціал, який мала на початку, і вони не можуть проводити такі великі масштабні операції з застосуванням особового складу і військової техніки в масштабному розумінні. А от в тактичному розумінні на певній ділянці фронту вони будуть кидати людський ресурс, будуть використовувати наявну озброєння військову техніку для того, щоб максимально просунутися. І в них дещо вдається, то ми маємо це констатувати. З іншого боку, ми маємо розуміти, що в нас наш потенціал теж не нескінченний, і ми поки що перебуваємо в обороні, намагаємося оборонятися, наносячи максимально, якщо таке можливо, ураження Російської Федерації. З тими, якщо в такій інтенсивності бойові дії будуть тривати і надалі, то, безперечно, вони будуть втрачати, щодня будуть втрачати більше, ніж 500 чоловік загиблими, ще більше пораненими, але тим не менш ми також втрачаємо. І вони можуть, можливо, навіть і просуватися на певних ділянках фронту. Це теж ми маємо констатувати. В нас така ситуація, як є, і ми маємо в цій ситуації робити все можливе для того, щоб зупиняти ворога і максимально наносити йому шкоду, і військовій техніці, і в живій силі.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що союзники рекомендують Україні обмежити наступальні дії, посилити оборону, оскільки Київ, на відміну від Росії, має обмежені можливості на полі бою. Ну, я так розумію, що ми вже обмежили наступальні можливості і перейшли подекуди до оборони. От. Але на чому базується такий песимізм? Чому я цитую президента Чехії? Тому що він зараз політик, а колись був генералом НАТО, і він бачить цю картину із одного, і з іншого боку. Що скажете про такі його висновки?
Ви знаєте, я, в принципі, теж погоджуюсь з вашою думкою і, в принципі, з думкою генерала, який зараз є президентом країни. Вони бачать картину цілковиту, і військово-політичну, і військову безпосередньо, і характер ведення бойових дій і противникам, і аналіз розвідувальної інформації, який він обов'язково має від своїх розвідувальних структур. І тому, в принципі, він оцінює ситуацію і, розуміючи те, що він є позитивно налаштований до України, він намагається просто підтримати і намагається надати власну оцінку саме цим висновкам, що давайте, хлопці, ми розуміємо складність цієї ситуації, яка склалася, як і на фронті, так і військово-політична ситуація, і політична ситуація загалом. Тому на даному етапі, можливо, було б доречним провести більш такі оборонні глухі операції. Але ж я знаю і довіряю в цьому контексті Генеральному штабу, який намагається робити все можливе, щоб із наявного людського ресурсу і наявного боєкомплекту використати все можливе для того, щоб забезпечити максимально ефективну оборону і недопущення просування Російської Федерації вглиб території України.
Знову ж таки, ми вже бачимо по характеру ведення бойових дій, зараз відбувається переважна війна дронів, як з нашого боку, так і з їхнього боку. Зараз фактично та смуга там 1-5 кілометрів, вона постійно під контролем як з нашого боку, так і з їхнього боку. І ці тактичні дії, які вони вчиняють, і ми іноді також вчиняємо, вони, в принципі, носять такий, скажімо, тактичний характер. Тобто це не просування на десятки кілометрів вперед, це просування там на десятки і сотні метрів в один і в інший бік. І ця смуга розмежування, цей фронт, він постійно змінюється. І в такому ключі, в цій ситуації, скажімо так, і от саме перебування в цій обороні, можливо, було б доречним. Але, знову ж таки, противник постійно атакує, він намагається використати той момент, який в нього зараз є, як він рахує вікно можливостей. Ми маємо теж свідомо розуміти, що противник може вдіяти в цьому контексті, і ми маємо відповідати належним чином.
Що з постачанням зброї від західних партнерів? У нас були великі сподівання, що початок року будуть якісь зміни, будуть прийняті рішення, але я так розумію, що поки що є тільки заяви. От сьогодні Столтенберг і Блінкен, так само Еммануель Макрон зробив заяву про те, що якщо Сполучені Штати зараз трішечки пригальмували з допомогою Україні, то Європа має підхопити цей прапор і не дати Україні, значить, надати Україні все необхідне. От між заявами і тим, що з'являється у нас, є швидкий взаємозв'язок, чи все-таки це політична гра поки що?
Дивіться, з одного боку ми бачимо політичну ситуацію, і ми бачимо політичні меседжі, які говорять лідери країн в Європі, не лише в Європі, в Сполучених Штатах. Вони акцентують на тому, що вони не залишать Україну, вони постійно будуть їй допомагати. Але, ви бачите, от така от політична ситуація в Сполучених Штатах Америки, Європа має реагувати. Це політичні лозунги, розумієте? І ми, звичайно, вдячні політикам, західним політикам, які нас підтримують, вдячні за ті меседжі, які постійно регулярно вони надсилають. Але, тим не менш, ми бачимо те, що і виробники в Європі теж не встигають за тими зобов'язаннями, які вони брали на себе. Тобто вони хотіли би допомогти, вони хотіли би надати більше, але не на сьогоднішній момент вони цього не можуть зробити. Їхні оборонні промислові потужності поки не дозволяють забезпечити зобов'язання. Але ж все ж таки ми бачимо, що є певні зрушення і позитивні зрушення стосовно, наприклад, рішення ПАРЕ по можливості передачі певних коштів Російської Федерації для України, для використання її. Ми бачимо, що деякі країни Європейського Союзу теж приймають рішення стосовно нарощування свого оборонно-промислового потенціалу. Ми бачимо, що країни НАТО також вкладаються в виробництво ракет, в тому числі «Петріот», і в тому числі і для України. Тобто є певні зрушення, вони рухаються. Не можна сказати, що в Європейському Союзі все, скажімо так, заглохло.